Таку ластівку передали нашій 44-й окремій механізованій бригаді небайдужі українці. Життя військовослужбовців безцінне. Ми намагаємося робити усе для їх збереження, каже голова громадської організації «Єдність світу» Людмила ЄГОРОВА. Дійсно, автівки на війні – це шанс зберегти життя бійцям, можливість забезпечувати необхідним підрозділи й швидко пересуватися.
З дня формування бригади ми намагаємося допомагати і, скажімо так, не допомагати, а робити свою справу, свій обов'язок, бо ж країна наша і перемога має бути наша. Цього разу ми передаємо автомобіль від міського голови міста Черкаси Анатолія Васильовича Бондаренка. Він куплений за його особисті кошти для бригади 44-ї бригади. Ми співпрацюємо, наша громадська організація «Єдність світу» співпрацює з Анатолієм Васильовичем, тому що це наша країна, і ми маємо об'єднатися і маємо робити всі на нашу перемогу.
Не автівкою єдиною. Крім транспортного засобу, військовослужбовцям нашої бригади передали необхідну амуніцію, речі та смаколики.
Привезли ще ми амуніції, продукти харчування, медичні препарати, те, що було в запиті наших військових, ми намагаємося його все виконати, тому що життя наших хлопчиків, наших військових – це насамперед саме безцінне, що є. І ми з ними з першого дня формування бригади до збору допомоги долучилися колектив геріатричного черкаського пансіонату. Вони напекли смаколиків, вони це роблять кожного разу. І сім'ї загиблих військовослужбовців міста Черкаси. Мошнівська громада, вона теж завжди з нами, теж вони забезпечили смаколиками.
Ваша підтримка – наша сила. Анастасія Шевченко-Приходьон, 44-та ОМБР.